Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На першому кадрі бачите автомобіль. Це, хто дивиться мене вже не перший раз, знаєте, що до мене приїхала моя ще одна сестричка, яка займається волонтерством, і багато там людей писали: о, волонтери їздять на таких машинах з такими номерами. По-перше, номера їй подарували хлопці Збройних сил України, замовили за її доброту. А автомобіль — це була її мрія. І крім автомобіля в неї немає нічого. Так що, друзі, на даний момент зараз працює у нас генератор. Завели генератора. Трохи так частково заводимо, частково не заводимо, для того, щоб трошки економити наш бюджет. На даний момент працює, вже скоро появиться світло. І е, все-таки рішив я зазняти е, мою сестричку, Вікуську. Вже вона, вже вона, кажу, вже вона снідає. Так що, друзі, вітайтеся з Вікторією
Хлопче.
Слава Україні!
Буря. Героям слава, Вірун трохи.
Ну можна, можна поїсти хоч раз не на камеру.
Ні.
Папа, і він теж вітає.
Хай люди думають, що я їм мало, мов хто замуж возьме. Ну що ти вічно мене оце?
Чуєш, понімаєш, на таких машинах їздять тільки волонтери, понімаєш, я вже робив наголос на це, я вже казав, у когось була мрія построїть будинок, когось купити такий автомобіль, а такі номера подарували її хлопці із Збройних сил України. Я, я точно не знаю, хто.
Петруся.
Наші, за якими ми їздимо в любі точки гарячі. Починалося все з Березанського е, посту охорони. Зараз ми, зараз вони на гарячих точках.
Тож це ці хлопці, ну, в якій окремій бригаді там вони, сімдесят дев'ятка чи ні?
Да, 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 да. Зараз вони сімдесят друга.
Все, зараз вони сімдесят друга.
Їх вже порозділяли тоді.
Ну, Ну, не важно, я тобі, звісно, перебив апетит. Я хотів сказати, одна сестра пече у Котельві за триста кілометрів, друга приїхала.
Це обіда.
Скільки, скільки кілометрів проїхали ви?
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот долупили і приїхали. Так що Вік...
Це так, як ми до Германії їхали.
Да, так що Вікторія Буря при, при, приїхала, прирулила на нашу рідну березанську землю. Вернулася вона, так сказати, з Бахмутського напрямку, їздила до наших хлопців. Вони то наші всі, я вже, ну, казав, немає в нас чужих там своїх захисників, всі хлопці, всі українські і не тільки українські хлопці, які боронять нашу неньку Україну, це всі наші герої, які дають нам можливість получати отакі посилки, їсти такі смачні пирожки від Лідуськи з Котельві. А ну скажи, добрі Лідуськини пирожки?
Надя, Надя, дивись.
Особ...
Ліда, научиш мене, я не вмію такі пекти, добре, добре.
А тобі є коли? І Лідуськи теж нема коли.
Ну, то... А як закінчиться війна, що я буду робити?
Пирожки будете з Лідуською пекти, будеш ти її передавати на Полтаву, вона тобі на, на Київ сюди.
Пап. На Котельву.
Віруха, я тебе не бачу, ти просто ж своєю базукою затулила мені все на світі.
На рашу.
На рашу, на рашу все вірно. Так що, чому я включив цей телефон? Я просто краєм уха чув. Е, так як з Вікторією ми наче живемо в одному місці. Ти не стісняйся, їж, ми всі свої і, е, ну, тому що ми завжди запрошуємо наших гостів до столу, тих, яких ми дуже сильно поважаємо, яких ми цінуємо, любимо. От. Ну, у нас фактично всі такі, одиниці там є, приїжджають, яких ми не дуже хотіли б бачити. Але таких людей, як Вікторія, одна проблема. Саша приїжджає в неділю, порте завжди вихідний, а Вікторія завжди приїжджає в той момент, коли я йду справлятися по господарству. І мені хочеться з нею поспілкуватися, а вона постійно,
Узуйся бігом.
постійно кудись спішить, взуватися.
А насправді я забігла зараз до дівчат, е, сказати їм велике дякую від солдатів, тому що е, ну, насправді в той момент, коли я вручала е, малюнки, які намалював е, на- е, Вірусін клас, це треба просто бачити ці моменти, коли вони аж замовкають і в них появляється посмішка, тому що у кожного вдома є та, так же, є дитина, є племянник, є сусід, є... Ну, дітки вони взагалі з- завжди визивають такі ду- дуже гарні почуття. І я зробила фотографії, ж покажу ж дівчатам, як це. І хлопці дійсно дуже дякували, сказали, що у них е, там, на- ну, де вони ночують, у них прямо на стінці фотографії всі ці наклеєні, вони пообіцяли ще фотозвіт зробити із цими фотографіями. І що передавали цим дітям велике-велике дякую. І тому...
Так що четвертий Б, да, Вірусь?
Да.
Да?
Ліцей номер два, четвертий В.
У мене цей раз четвертий Б передав дуже багато малюночок, малюночків, і діти з Гостролуччя, де були військові дії, вони теж собрали ем, солодощів, цукерок, печеньок, намалювали.
Я понял. В Остролучі не були ж бойові дії.
Були.
Перед. Не доходя.
Ну, все равно, ну, все, ну, все одно діти знають, що це таке.
Да, це дуже близько, але там не було рашистів.
Да, і вони собрали, вони теж собрали е, посилочки, попросили, щоб солдатам в руки передали. Вот. Так що,
Ні, нічого страшного, кашляй, кашляй. Це нормальне явище. О. Тебе стукнуть чи не треба?
ні.
Ні? Запий, запий, котик, запий. А що ти смієшся? Це все нормальне явище. Це ж живі люди так і роблять. Це тільки там у кіно, коли знімають, там, там монтаж, там запікали, понімаєш. Віка Буря може матом послати, да? І, і не тільки, може шандарахнуть. Правда, що холостий у нас патрон, да? Це ти привезла
Нічого.
Ну, це як? Це у музей.
в музей. О, я ж хотів сказати, це ти привезла, тебе попросили в музей в Березань, ти ж ящики твоє. А ну тепер продовжай, откашлялася трохи, да? Чи, бура...
Мі, мі взяла мі, мі взяла.
Чи бурашка? А? Попросили в музей, хто попросив?
Сергій, Сергій Скорина передав е, своїй доці, а, во, а її просили дітки школи, ну, щоб у музей школьний.
А, передав.
От. А я набрала в хлопців <clears throat> пустих дерев'яних ящиків, для того ми ж там плануємо діткам свято робити.
Угу.
І хочемо ці ящики розмалювати е, петриківським розписом. Це малюється, <clears throat> це техніка, техніка, яка малюється руками, пальцями, і ми хочемо, щоб отака в нас була композиція.
Угу.
Знаєш, війна це, це страшно, але коли після війни розквітають квіти, це прикольно. А ще якщо розмалюють е, ці ящики дитячі руки, це все буде, ну як, як надія на те, що в нас все, все прекрасно.
Діти. Я не знаю, я ніколи не готуюся там до всяких зйомочок. Ти ж знаєш, я там раз, ти кажеш, я їм, ти мене по це не знімаєш. Я щас піду, ти будеш вечерять, спілкуватися з дівчатами, тому що я знаю, що в тебе є ще запитання до е, Надюшки Сергійової, до дівчат. А? Що? В смислі? Да, що ти мені задаєш питання? Е, тетя Віка буде з вами спілкуватися.
З нами, з нами дівчинка.
О, так що, е, поки тебе тут не було, тетя Мар'яна нагрузила Надюху з плити сто браслетів. О, я ніяк не зніму мастер-шеф чи мастер-клас від е, Надюшки. Надюха, не роби так, не закривайся, а то ти якось некрасиво виглядає, ти хороша, воспитана дівчинка.
Ти ж розумієш?
Ось сюди, ось сюди хороша дівчинка збила мене з пантелику.
Це
І поза за мною.
Хло.
хлопчик.
О, о, так що...
Ну так ти ж розумієш, що ми приїжджаємо вже по деяких питаннях не до тебе, а до дівчат.
Да.
Це каже про що?
Так, а що, ти ж сказала як мені?
Що ти ви...
Я стара, так а я тоді який?
Ні, ти не старий. Ти... Це каже про те, що ти виховав таке покоління, з яким, е, які запросто продовжують твою справу.
Молодий. Патрон.
І, ну, щоб ти розумів, да? Організація свята, це тобі на минуточку.
Риба. Риба.
І ми знаємо, що ці дівчата нам ніколи не відкажуть. Співать, співать, сапать, сапать, робить, робить. Те, що вони, ну, реально супроводжують кожну нашу поїздку, копійку, яку самі заробили, торбину, яку, яку зібрали, малюнком, який намалювали. Це дуже велике діло. От реально дуже велике діло. Ну і...
Да. Що я ще хотів тебе спитати? Не хочу тобі перебивати апетит, хоча я вже перебив, я за що вибачаюся. І ти тортик так і не попробувала, да?
Та ну хай потім.
Хай тоді Надюшка скаже тьоті Ліді добрий. Лайк, а з чим він?
Та ще там клубніка така.
З вишнею, зефірками.
І клубні. Це не вище, це клубніка там.
<laughs> Оце називається, що думаю, то й кажу.
Неважно.
Знаєш, тут ніхто не підстраюється під камеру, розумієш? Тут демократія.
Па- Патрону нравиться.
Конкретно, патрон, пес патрон.
А йому Ігор хоче на ошейника патрона причепити.
Да, є в нього такий маленький патрон. Що я тебе хотів запитати? Я так, тоді, коли в нас зв'язок пропадав, коли ти до мене хотіла додзвонитися, потім я до тебе, потім я до тебе додзвонився, і в нас була там хвилинка чи півтори, і ти мені бігенько сказала, що ти завжди е, зі мною хочеш поділитися тими досягненнями, яких ти там досягаєш, і в той...
Ну, це не мої досягнення. Я хочу завжди з тобою, от реально, ти така людина, коли, от знаєш, є люди, які от розкажеш, ти щось плануєш, розкажеш, воно ніхера не виходить.
Не можна.
<clears throat> Я не знаю, чи це за те, що там хтось позавідував, чи така людина, чи в ту минуту сказав.
Ну, так вийшло, що ми з тобою знаємося у такий період часу.
То давай тепер же ж поділимося із моєю групою підписників, глядачів. Хай там на ничку дивляться і не ті, що нас дуже сильно поважають, але хай заздрять, що е, я завжди казав, не будьте байдужими, допомагайте один одному. Озирніться навколо себе, є люди, які потребують допомоги. Якщо в тебе є там три кусочки хліба і тобі треба тільки два, то один віддай. Тебе ж не заставляють віддати всі два. О.
Да.
І в цьому випадку, коли є такі невеличкі волонтерські організації, які ми, ну хай там нелегальні, да, яку очолюєте ви, дівчата. І я знаю, що ви спілкуєтесь з іншими волонтерськими організаціями. Але якби не було оцього там толчка від тебе, то ті б не почули. То поділися, будь ласка, бо ти мені так говорила, що ти вибила ще два якихось прибора, да, для хлопців, ти вже їх відвезла. Ще ні, поки в розробці, да?
Не відвезла по одній простій причині, тому що, ну, це дуже дорогостоящі прибори.
Так.
І на те, щоб фонд їх отдав, а фонд готовий їх віддати з задоволенням, тому що вони довіряють, вони бачать, що хлопці дійсно <clears throat> потребують їх. Ну, на це треба лист від частини.
Угу.
І, а зараз у них там трошечки їх розбили, трошечки розтрощили. От іменно це цей момент з офіційною печаткою, з зареєстрованим листом, то поки що...
Угу. Але дають добро, да?
Да, да.
Дають добро.
І знаєш, про такі справи треба казати, хвастатися тоді, коли там везеш.
Це не фастаться, це не фастаться. Я маю на увазі то, що е, мені, наприклад, ну, ця організація ж називається «Повернись живим», правильно? І це величезна, ну, сумасшедша організація.
Да, це фонд, сумасшедша організація і, і з людьми з щирим і добрим серцем, тому що, ну, хто я така?
І вони працюють, да. І ти звертаєшся, тебе вислуховують, приймають, і ти ріш, ну, не, ти як, даєш направлення для тих, кому це потрібно.
Да, хто я така?
Так що в розробці, так сказати, в проєкті два прибори нічного, один прибор нічного бачення, один тепловізор. Да? О, так що, і ще я хотів би, щоб ти поділилася тою, хай це не буде дуже така класна інформація, тому що вона за собою понесла життя.
Ну, реально, коли кажеш про неї, то завжди от душить у горлі, тому що хочеться плакати. Ну, в общем, позвонила мені а, мама погибшого героя нашого.
Можеш фамілію, ім'я, отчество сказати?
Давай я це скажу, як, як вже...
Закривай дверцята.
Давай я це скажу, як ми вже це діло все зробимо. І я хочу про, вообще, про, тому що я їй сьогодні запропонувала, щоб вона поїхала, з-, ну, все по черзі.
Угу. Угу.
Я зателефонувала, попросила зустрітися зі мною. Ну, звичайно, я ж на зустріч.
Мама загиблого хлопчини березанця.
Да, да, нашого загиблого молодого хлопчика, якому жить і жить, який був дуже добрий, дуже чесний, дуже, дуже справжній, дуже героїчний. І він буквально в перші дні війни загинув. Так склалося. Дуже довгий час ми не могли його похоронити, і це реально був саме перший похорон у двадцять другому році загиблого героя у нас в Березані.
Ем, Дзвонить і каже, що так і так, я хочу допомогти нашим хлопцям, я знаю, що воно піде туди, куди треба, ці гроші. Я хочу дати сто тисяч гривень, сто тисяч гривень на манікюр.
Ні, ну можеш сказати ім'я матері, будь ласка.
Лена.
Лена.
Да.
Так що, Олена.
І чесно, як вона мені це казала, мені просто хотілося упасти на коліна, цілувати їй ноги. Просто що вона так мужньо себе держала, хоча людина в горі. Ну, людина в горі, людина... Ну, і зараз у неї такий нелегкий період в житті і все. Ну, втрата дитини — це багато про що каже. Я зразу, вона каже, дайте мені свою карточку, я кажу, Лен, не надо, я не дам свою карточку, тому що в мене її нема, це раз. А по-друге, давайте ми тоді зробимо як? Ми знайдемо машину, і ви непосередньо вже тим власником, да, власнику того автомобіля ви перекинете, а ми поможемо там все доставити, зробити, ремонт, все на світі ми поможемо зробити.
Вона вже перекине гроші, да.
Добре, добре. І ще вона сказала, каже, у мене ще брат служить, вона брату частину теж сто тисяч передала, вони купили повністю зимовий одяг, ну, там от. Ну, ми так подумали, якщо у нас реально три роти, да, в Березані було солдат, і все, і, ну, розділити на всі, на, на кожного солдата получиться капля. А от реально у,
Ну, потребують автомобіль, я знаю, хлопці.
у Мар'янсь, да, в Мар'янському напрямку там же автомобіля нема, то хай буде ще один, а так ми придумали.
От такі випадки в житті, е, їх не можна просто передати словами. Мені просто тоді, коли ти сказала, ти завжди себе ставиш. Я знаю, в яких випадках ти попадаєш, коли ти приходиш до людей, коли тебе не хочуть бачити, а в цьому випадку, наоборот, з тобою е, ще й так поступили, це просто, ну, немає слів просто.
Ну, на сьогоднішній день ще одна гарна новина, знайшли автомобіль нам, тобто буквально до суботи він должен бути уже у нас.
Ай.
Я сьогодні зателефонувала, кажу, Лен, як ви дивитесь на те, щоб, ну, ми все зробимо, я думаю, до Нового року це все вже буде здійснено, понятно. Я хочу кричати всьому світу. Я запропонувала, я кажу, давайте я вас заберу з собою і відвеземо, подарите хлопцям ключі від машини, ну так, як мати, просто передасте і все. А каже, маленьке дитя, і там зараз дуже важкий період в неї в житті, і, ну, це її особиста там таємниця. <clears throat> Вона каже, ні, каже, давайте тоді, якщо цей, то я включу прямий ефір, або, ну, запис, щоб, щоб ви бачили, от, ну, щоб ви хлопцям сказали ці слова і все на світі. Ну, а тоді думаю, блін, ну, якщо так не виходить, давай я її приглашу сюди до нас, чи ми до неї поїдемо. І ти, ну, просто про таких людей треба кричати на весь світ, що...
Ну, по-перше, ми зможемо, якщо навіть не дивляться хтось Шелудька, то ми можемо це все діло ну, записати, а ссылку скину тобі на канал, а хлопцям ти просто передаси, і її передаси, і хлопцям передаси, щоб вони побачили. А ти, як захочеш, можеш просто зняти кусочок уривочок і вже показати цій жіночці, які хвала, ну просто не знаю, в мене просто немає слів. Якщо потрібно так, ми поділимося з нашими однодумцями, а плюс до того ти зможеш просто ссылку хлопцям скинути, і вони по можливості подивляться, хто, що, навіщо це все діло зробив. Так що, друзі, ну що, на цьому буду завершувати відео. Хай Вікуська їсть тортика лідуськиного, да? І я вже теж, може, то я вже так надивився, щось теж трошки хочеться з'їсти. Так що, друзі.
Ні-ні-ні, йди порайся, не надо, йди порайся.
Да?
Конечно. Нащо нам, нащо нам конкуренти?
Так що, друзі, на ці... Да? Так що на цьому все.
Диви, це точно злипа.
Щоб у тебе теж ручки-ножки не боліли, наділа мої тапки, звісно, вони в неї боліти не будуть. О, зьобро, ну я їх ношу в останнє время.
Це не твої.
Не треба уточняти, мої, не мої. Я розумію, що в мене нема на них техпаспорта. Так що все тут нормально. Зараз, походу, всі, воно, патронові. Так що, так що якось так.
Да.
Все, на цьому, друзі, все. Леся Петровна тарабане банками, а то вона ходить тут поза спиною. Процес йде. На цьому завершуємо відео.
Папа, папа, диви.
Всім бажаємо скорішої, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім пока-пока. Допомагайте один одному.